Вітаю вас, шановні відвідувачі сайту «Рейтинг Букмекерів». З вами коментатор телеканалу 2+2 та журналіст програми «ПРОФУТБОЛ» Олександр Золотогорський. І маю вам сказати, що скоро настане історичний момент, і ми зможемо за «ДинамоКиїв» повболівати у плей-офф Ліги чемпіонів. Зараз спробую дати прогноз на підсумок усього протистояння «ДинамоКиїв» та «Манчестер Сіті». І думаю, що в «ДинамоКиїв» дуже багато передумов, щоб все ж таки перемогти у цій дуелі плей-офф. Принаймні зроблено англійцями все, що можливо, аби українці в цьому протистоянні все ж таки взяли гору. По-перше, дуже багато травм. Пелегріні змушений був поступитися Кубком Англії, віддати гру Челсі напередодні, тільки тому, що в нього, як він сам говорив, залишалося лише 13 здорових футболістів основи. Тож на гру з Челсі вийшов, ну, навіть не другий склад, там вийшли молоді гравці, розбавлені гравцями, які, напевно, в матчі «ДинамоКиїв» будуть в запасі. Дали відпочинок основі, але з іншого боку, це не тільки плюс, це і мінус, адже кадрового запасу Манчестер Сіті аж ніяк немає. Дуже багато важливих виконавців залишається поза грою. Правда, відновився Давід Сілва, і на нього розраховує Пелегріні у матчі проти київського «Динамо», але думаю, що він не в найкращій формі зараз і є в нього ризик отримати нову травму. Він форсує свою підготовку саме до поєдинку Ліги чемпіонів. Ну і крім того, проблема в Манчестер Сіті саме в їхньому тренері. Адже ми знаємо, що Пелегріні закінчує свою роботу у цьому клубі. З наступного сезону його очолить Пеп Гвардіола. Ніби є мотивація у Манчестер Сіті, у їхнього тренера, але відчувається дуже чітко, що рвати і метати, битися за свого тренера, стояти за нього горою футболісти вже не будуть. І так само якось фаталістично виглядає і сам Пелегріні останнім часом. Київське «Динамо», звичайно, що загадка. Ми не бачили ще офіційних матчів, ми дивилися тільки результати ігор на зборах, ігор тренувальних, які не можуть дати нам ніякої повноцінної картини. Втім, той самий Сергій Ребров казав, що його команда готова, і це невеликий мінус, що вона ще офіційних матчів не грала. Вони готують своїх гравців саме до цієї гри з Манчестер Сіті, і вони майже на 100% готові.
Звичайно, що Андрій Ярмоленко, напевно, що не в найкращих кондиціях, він відновлювався після травми, також дискваліфікація Вантунеша, але мені здається, «Динамо» може ці проблеми подолати. Принаймні, ми можемо сподіватися на київське «Динамо», хоча б тому, що Манчестер Сіті дало українському клубу всі передумови в цьому протистоянні виграти. І на коефіцієнті 3,75 на «Динамо» цілком можна зіграти. На таких цифрах треба, напевно, повболівати за нашу команду і дочекатися їхньої перемоги. Тож моя ставка на підсумок усього протистояння на те, що київське «Динамо» вийде в наступний раунд Ліги чемпіонів з дуже великим коефіцієнтом 3,75. Підписуйтеся на канал Рейтингу Букмекерів в Ютубі і відчувайте гру.